А мені заподіяли смерть за п'ять колосків. Було це літочком тридцять третього. Я з маленькою сестричкою Катрусею пішла на колгоспне поле по колосочки. Ой, як хотілося їстеньки! Катруся опухла від голоду. Сиділа на межі і рученятами ловила волошку, щоб з'їсти її. Я озирнулася, зійшла з межі, зірвала один колосок, два, три, п'ять. І раптом мене схопили й поволокли до воза. Мене били, палили сірниками ручки, ламали пальчики і били, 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 поки не забили. Забили за п'ять колосків. А було мені лише дванадцять. І Катруся моя теж померла, там, на межі. Тепер вона теж зіронька.
І мені хотілося їстоньки. Спочатку померли мої дідуня і бабуся. Мій, мій таточко пішов до міста за хлібом та не повернувся. Його дядько-міліціонер з рушниці застрелив. Я у маточки все просила: відріжте мені пальчика, я його з'їм, а то він не перекушується. Мама обнімала, цілувала мене, а з її запалих великих очей котилися сльози. Надвечір мама помила нас з братиком, одягла в чисті сорочки, напоїла маковинням. І вже нас не стало. Ганусею мене звали.
А я Оленка, було мені десять рочків. Мене матуся зарубала з моїх ручки, з моїх ручок і з моїх ручок, з моїх ніжок холодець зварила. На старших братиків та сестричок ним погодувала, а мою голівку до серденька притуляла. Люлі-люленьки співала, любим дитям називала, а через два дні моя люба рідна мама в річці утопилась.